Шалом, це Славко. Ви мене знов задонатили, і я мушу знов говорити багато, а позаяк інформації більше, ніж я хочу вкласти в систему, то говорити будемо безсистемно. За капусту, за королів, ну як морж і плотник. А потім ми підемо їсти з Асею. Ну, не устриці, ну суші. Так от, перш за все, я вам вдячний за підтримку, ми поговоримо, але спочатку загадка від Асі. Ася, скажи, що тебе зацікавило в цьому сюжеті? Не бойся, скажи.
Чем стреляли?
Да, от, послухайте, от вона уважно, вона дивиться третій чи четвертий НПЗ.
Охуеть. Там задымилось. Это нету нихуя. О, падай. Пиздец. Ебал.
І чутке музичне вухо Асі в котрий раз почула дуже характерні ознаки, цього навіть незважаючи на погану акустику, на погані мікрофони. Я думаю, ті з нас, хто воювали, хто воюють, вони ж теж це відчули і зрозуміли щось дуже-дуже важливо за їхнє НПЗ, за їхнє так зване ППО. Ну, будемо чекати відгадки, можете ще інші ролики подивитися, щоб переконатися за ці звуки. А зараз ми поговоримо. Ми вам дуже вдячні, ви правильно кажете, що от коли людина мислить по формі вірно, а по суті абсурд, то вона каже високоорганізований аутист. Мені кажуть, ну в мої часи ніяких аутистів не було, в мої часи казали параноїк. Ну, а параноїків тоді в кожну державну установу приходило багато. За що я? Розумієте, коли ви хочете мати справу з росіянами, ви маєте прочитати і війною одну лише книжку поки що для початку. Це перша спільна пересльогінська книга, друга частина вже гірша за першу, «Війна на Тихому океані». От ви це почитайте, і деякі загальні висновки і думки, вони вам допоможуть розібратися. Тому що неможливо планувати стратегію, коли ви уявляєте державу з людським потенціалом Радянського Союзу, з промисловим потенціалом Америки, з генієм німецьких генералів, розумієте, з фанатизмом японських військових. Нема таких держав. Війна – це мистецтво можливого. І якщо ракети не летять, то що важко уявити собі людину, котра б ненавиділа Україну і українців більше за Путіна, розумієте? Оте, що вони там ножками топають, слюною бризгають блогери, це не ненависть. Справжня ненависть – це Путін. Він державу свою поклав заради ненависті до нас, ви розумієте? Він отечество пустив в расход. І якщо така людина, як Путін, обирає політичний шлях знищення та приборкання України, бо він здає собі відповідальність, що військовий шлях неможливий.
Розумієте? Він знає нас, він знає себе. Він як той полковод, розумієте, в Сунь-цзи. Він знає себе і він знає нас. І тому він обирає такий шлях. Ну, те, що ви вже всі зрозуміли, що без союзу з Заходом Росія ніколи нічого не вигравала. Ну, де б вони були, щоб не голландські рушниці, як би вони виграли в Каролуса нашого короля. Так ось, тепер деякі будуть безсистемна купа всіляких деталей. Ви мене запитуєте, куди б дійшли москвини. Я скажу, що коротко закінчу. Щодо от його думок, от чому, каже, малыш там хорошо мыслит, Ржев заметив. Розумієте, це як в дзені, важить не коан, а коаніст. Розумієте? Коан це от, ну да, в водах, да, говорит, луна отражается в водах месяца. І що, говорит, это все, що ти поняв? Ну, через 10 років можна визнати, що да, ти що-то поняв, потому що он побродив, пообтерся по жизни. Розумієте, важить не коан, важить коаніст. Коли так от дзенськи мислити. Тепер повернемося. Якась добра людина з наших донаторів запитала мене, куди б могли дійти москвини. Це якраз те, над чим я працював, і те, заради чого, і те, що я кинув, заради того, щоб з вами поспілкуватися. Ось, бачите, плани постачання морського. Ну, правильно, ми з вами говорили ще от про цю операцію, пам'ятаєте, десанту на Польщу, що Рокосовський мав відбиватися на початку 50-х років. Небагато що змінилося, як ви бачите. Поговоримо за що. Що важить? Чому важлива операція «Аврора», що над нею зараз працюють польські народні осінтери, польські аналітики. А якщо працюють і народні, якщо бивші люди, відставники цим займаються, то ясно, цим займаються в Міністерстві оборони народової. Це просто йдуть утечки. Що важливо в війні? Війна з НАТО планується як ядерна. Вона не планується як звичайно. Коли ця добра людина, наш донатор, запитає, куди б вони дійшли, я можу сказати, куди б. Вони б війшли в Даугавпілс, Двінськ, вони б взяли Двінськ. Вони могли прорватися литовською частиною до Калінінграда, вони могли дійти сюди, вони могли взяти Вільнюс. Щодо Каунаса не певен, вони могли б, ну, коротше кажучи, Вільнюс точно могли б дійти, якщо повезе, до литовською частиною до Сувалський коридор пройти. Вони б могли дійти до Варшави. Розумієте, це не скрізь, це залежить від того, який напрямок би вони обрали. Вони теж не змогли би наступати на кількох напрямках. Вони могли би в теорії дійти до Варшави, до Праги, до передмістя, якщо б удар зосередили, не боясь удара із Литви. Фланга. Оце те. Розумієте, до війни вони ж яку операцію планували? Удар на Варшаву 17-го року навчання. Потім характер змінився військового планування, зараз працюють диверсійну операцію проти Вільнюса з захопленням і ядерним шантажем. Але всі ці війни плануються як ядерні, тому важна оця так звана «Аврора», цей криптонім ядерне планування. От чому наші брати-поляки так уважно відстежують бригади оперативно-тактичних ракет «Іскандерів» І, можливо, навіть і корейських. Тому що ці іскандери будуть нести тактичну ядерну бойову частину. І важить траєкторія польоту Іскандеру. Чому мали значення зараз наявність іскандерів в Криму? Тому що радіус враження, розумієте, політ має відбуватися на території України і Білорусі. Тому що якщо ракету зіб'ють, з наслідками мають стикнутися Білорусь, Україна. Це дуже важливо. Розумієте, ядерне планування так просто, як звичайно, не робиться. Це те, чого ви ніяк не можете зрозуміти. Чим потужніша зброя, тим більше обмежень щодо її застосування, тим більше застережень. І тому вже перенесення позицій іскандерів на Кубань, наприклад, і так само, як вони були от тут, от в цій області, це дуже має велике практичне значення для обороноспроможності нашої сусідньої і донедавна братньої нам, і все, що в наших думках братньої нам Польщі, скільки б вони там не скріпляли свою проросійську партію і не заарештовували наших журналістів і не всилали, що вони там знімають якусь інфраструктуру, що її з космосу видно, слухайте, це от такі придірки. Російське зерно вони знімали, а не вашу інфраструктуру. Так ось ви зрозуміли, поки що ми за це не будемо говорити.
Стой, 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 куда ты пошел?
Ось позиції, так само позиції авіації, от тактичної авіації з Криму, з того самого Джанкою. Ви бачите, не забувайте, що з Джанкою теж мали оперувати, і тому послаблення позицій Джанкойського аеродрому, Джанкойських авіаційного вузла, воно важливе і тому потрібні. Як розумієте, німці, коли не дають Тауруси, коли створили коаліцію, щоб схилити, я так зрозумів, поляків знову щось дати. Ну, ви знаєте, німці ж хитрі. Розумієте, вони не розуміють свій інтерес, вони не розуміють, чого Бербок розуміє, а цей, значить, Шольц, значить, як це сказати, нефтяной король, король Газпрома, власне, ну, карточний король Газпрома, я би так сказав. Він не розуміє важливості знищення інфраструктури в Криму для забезпечення безпеки НАТО з точки зору атак їхньої тактичної авіації. Ось що треба розглядати, розумієте? І це все наші брати-поляки розглядають, і ми поговоримо. Ну, за це я вам відповів. Тепер поговоримо за брата нашого Перпетуа і за інші дані. Я просто його посадив, що цій людині ми по гроб жизни обязаны. Уточнилися дані за виробництво. Зараз піде вже хроніка. В кінці буде цікаво. Раджу не тікати, буду говорити за втрати арти і за поповнення української. 23-го року РФ виробила всього 44 танки Т-90М. Всього 44 машини. І наші танководи харківські, наші аналітики мали повну рацію. Ми маємо довіряти щодо виробництва танків нашим харківським авторам. Ні CNN, ні всякої сволочі западної, а нашим. От. Ми ще раз виявилося, що росіяни, пам'ятаєте, я вам тут грузив за Т-90, 100, 144 машини всього, ну да, 144 машини всього, потому що 100 і 44.
Тепер виявляється, що з країн Центральної Азії, знаєте, ви откуда вони ввозять танки? Лукашенко танки не дає. От дав трошки, пам'ятаєте, ми з вами говорили, скільки він там дав танків і БМП без башен. 150-170 танків вважається, що ввезли з країн Центральної Азії. Що країни пострадянської Центральної Азії таки продали певну і значну кількість танків. Це означає, що росіянам не вистачає навіть ремонтних танків, що 23-го року 150-170 машин було закуплено, розумієте? Тепер за головне. Якщо за арту, починаємо. Якщо не буде поставок в Україну, в Ізраїль, на Тайвань, то виробничий потенціал Сполучених Штатів щодо стрільну 155 мм доведеться скоротити до 72 тисяч стрільна на місяць виробництва. Насправді це чиста теорія. Зараз вони робляють 30 тисяч стрільна на місяць. На вересень 24-го року обіцяють робити 60 тисяч стрільна, а до січня 25-го року 100 тисяч на місяць, якщо будуть отакі поставки в Україну. Якщо вони згорнуть поставки за Трампа, вони ж вже готуються до Трампа, то вони цього 100 тисяч виробляти не будуть, а будуть скоротити до 72 тисяч. Ну, 28 тисяч вони планували нам на експорт, щоб ви зрозуміли. Тепер поговоримо за Цезари, але спочатку за ситуацію. Дані, значить, на 2 лютого ми можемо прослідкувати стан нашої артилерії тільки по західних артсистемах, бо точно відома їх чисельність. 236 САУ 155 мм. Значить, протягом місяця ми втратили 11 одиниць САУ, це за скромним підрахунком, бо якщо брати перпетуа, то вийде більше. Зараз ми трохи порівняємо. Я не заглибився, щоб вас не засмучувати. 104 станом на 2, я повторюся, лютого, 104 буксированих артсистеми 155, втратили 3 артсистеми протягом місяця, це мінімальні доведені дані, і 157 артсистем 105 мм буксируємих, втратили 3 артсистеми 105 мм протягом місяця. Якщо ми візьмемо дані з 29.02 по вчорашній день, то у нас втрат вийде з пошкодженими, ймовірно пошкодженими, знищеними 3 М777, 2 М109, 2 АС-90, 1 Арчер, 2 Краби, 1 Зузана, 5 105. Ну там, можливо, менше 105, тому що там накриття цієї батареї під питанням, якщо це не були макети. Отак от швидко розходиться арта західна.
Що це вимагає? Це вимагає поповнення, і значною мірою ми полягаємо на французах. Ви знаєте, що ТРФ-1 155 мм ми купуємо у фірми приватної, Україна ж теж купує насправді, щоб ви собі не сумнівалися. S2M Equipment фірма, 12-15 артсистем купили, і тому звернулися до арабських країн, ви знаєте, французи, французькі фірми, щоб перекупити ще старих оцих гаубиць. Вона непогана, 39-каліберна, ТРФ-1 150 метрів, ще купувати їх і поповнювати парк ТРФ. Україна, значить, за них платить. Тепер щодо 76 Цезарів протягом 12 місяців наступним. Ви знаєте, 6 одиниць мали з січня місяця, було оголошено ближчими тижнями прийти в Україну. Значить, 62 одиниці ще хтось має оплатити, тому що за 12 заплатить Київ. Отака от статистика. Чому важливі Цезарі? Це отут я вже купую у наших противників інформацію. І тут я не дуже певний, що баллистические вычислители, я по-старому буду казать, вы меня извините, я уже на новое не выучусь. Ну, вы, кто понимает, кто не злобствует, тот понимает, о чем я. Вони совместимы с системами управления арт-огнем, що українським арта, що польським Топаз. В принципі, ці арт-системи совместимы по управлению, командованию огнем. Тому, в принципі, Цезарі вигідні Україні. Натомість, як ви знаєте, що перепрограммировать надо оригінал, кожну панцергаубіцу 2000 треба перепрограммировать, треба вводити за малим не у виробника, що вони нікому не довіряють програмне забезпечення. Знаєте, як вони ж метались за Таурус, і як це ж без немцев Таурус навести? Потому же, между нами говоря, аэродромы, с которого их будут, ну, поляков их, не их самих, но поляков будут обстреливать ядерним оружием тактическим, розумієте? І вони бояться це, бояться нам довірити зброю, яка послабить позиції використання тактичної ядерної зброї російської. Ну, надо быть не идиотом, надо быть немцем, розумієте? Надо быть настільки закупленим Газпромом, що навіть Бербок з ними нічого не може зробити. Так ось, ми за це поговорили. Що ще? Далекобійність, ви знаєте, 40-кілометрова не виглядає росіянам по координатах набивати. От як багато М109 було знищено 30-кілометровим засягом. Росіяни багато чим можуть вдарити неприцільно, вдарити по квадрату, по площаді, можуть нанести зосередженим вогнем враження М109, тому що вони недалекобійні. Вже по площадям вже не дуже є чим наносити удари по Цезарю. Він мобільний, він дальшого засягу, лишається тільки, ви знаєте, що Їхні кляті дрони. Отака от ситуація, але ж знову таки злобні язики казали, що з 18 Цезарів 16 так чи інакше виходили з ладу в умовах української експлуатації. Я за що купив, за те і продав. Розумієте ж, дуже часто ми не можемо оцінити достовірність інформації, яка до нас попадає. Ось, власне, така от ситуація. Ви знаєте, що термін виробництва однієї, я боюсь, що артсистеми «Цезарь» довший час будуть опорою української артилерії, якщо до нас доберуться. Термін виробництва «Цезаря» скоротили з 30 до 15 місяців. Ви знаєте, виробництво було 4-6 одиниць на місяць, зараз сягає 8 одиниць на місяць, а в теорії вони збираються втричі пришвидшити виробництво і, в принципі, французи обіцяють нас не покинути. От на цій позитивній ноті я завершу, а ви розгадуйте загадку, чому Ася так оптимістично слухає загороджувальний вогонь російський на їхніх НПЗ. Бай. Ася, хочу сказати, да.
Лайкайте, пошируйте,
А то щось мало лайкали, слухайте, не набирається тисячі.
подписывайтесь і підтримуйте.
Да.
Дякую.